Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! З вами священник Василь Паплик. Вітаю вас на каналі Біблійні таємниці. Ми продовжуємо вивчення книги Буття. Сьогодні розберемо 26, 27, 28 глави. 26 глава починається з такого повідомлення, що був голод у землі Ханаанській, там, де проживав Ісаак. І Ісаак переселяється з сім'єю на південь, в Герару, там, де колись і жив Авраам. І Господь являється до Ісаака і йому говорить, що він не йшов до Єгипту. Ми пам'ятаємо, що Авраам, батько Ісаака, ховався від голоду у Єгипті, і там він деякий час проживав. А ось Ісааку Господь забороняє йти у Єгипет, а наказує залишатися там. І Господь обіцяє, що від Ісаака піде чисельний народ, і ця земля буде його власністю. Тобто Бог обіцяє те, що казав колись Авраамові, що землі ці будуть ханаанські в майбутньому власністю народу ізраїльського. І також Господь каже, чому він це робить? Заради Авраама, тому що Авраам почув закони Божі і виконував їх як дар Божий за виконання волі Господньої. Бог обіцяє Ісааку, його потомству ці землі. Далі розповідається, що Ісаак також говорить, що Ревека, його дружина, є сестрою. Історія повторюється, як історія із Авраамом і Сарою. І через деякий час цар Авімелех побачив вікно, що, як написано в Біблії, Ісаак грається із Ревекою. Тобто вони, напевно, обіймалися, цілувалися, можливо, тобто були якісь певні речі, стосунки, які показали, що це є сім'я, що вони обидвоє закохані. І тоді Авімелех викликав Ісаака і сказав, навіщо ти з нами це зробив, бо хто з мого народу міг би взяти її за дружину. І тоді він говорить, щоб ніхто із його людей не торкався, тобто не ображав ні Ісаака, ні Ревеку, ні його рідних і близьких. Далі розповідається, що посіяв ячмінь Ісаак і зібрав стократний урожай. І так розбагатів, що в нього появилася велика рогата худоба і дрібна рогата худоба, і багато майна. І наскільки він розбагатів, що жителі герарські, тобто жителі філістимські, почали йому заздрити за те, що він став таким великим серед них. І він починає кочувати, оскільки пастухи герарські починають засипати колодязі води, які колись викопали слуги Авраама. На сході це така велика образа, і таке робилося під час військових дій, коли ворог засипав своєму противнику колодязь з водою. Враховуючи, яка це пустинна місцевість, то вода є життєво необхідною, як і в будь-якому місці, зрештою. І засипати колодязь з водою, це означає Таке велике приниження, ненависть по відношенню до інших. І Ісаак змушений довгий час кочувати все далі і далі, і кожен колодязь, який він викопує, приходять пастухи герарські і починають суперечки з ним. І Ісаак такий м'який, можливо, м'якохарактерний, слабохарактерний, він не вступає в якісь суперечки, а відходить все далі на південь і на південь. І зупиняється він у долині Герарській. І тут пізніше він переселяється вже у Вірсавію, і йому являється Господь. Написано, що і в ту ніч явився йому Господь і сказав: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і благословлю тебе, і розмножу нащадків твоїх, заради батька твого Авраама, раба твого». І написано, що влаштував Ісаак жертовник Господові, а потім в житті тільки влаштував свій намет. Ми бачимо велику релігійність Ісаака. Він, перш ніж розбити свій намет, ставить жертовник Богові і приносить жертви. І тому Господь обіцяє йому, що Господь його не залишить і підтримувати його. А далі розповідається, що цар Авімелех і його воєначальники приходять, щоби укласти договір між Ісааком. Вони побачили знову ж таки, що Бог з Ісааком, що Ісаак могутнім стає, таким собі шейхом. І вони побоялися, що в майбутньому він не зайняв сторону його ворогів і не спричинив їм ніякої біди, і укладають договір. Як бачимо, Ісаак прощає Авімелеха, царя Филистимського, бо той раніше вигнав його з своєї землі, по суті. І він те все прощає, годує їх, вони ночують і таким чином укладають договір, що Ісаак не буде в майбутньому ображати їхніх потомків, а вони зобов'язуються не чіпати рід Ісаака. І ось тут написано, що слуги знайшли ще одне джерело води і назвав це місто Шива. Ми бачимо, що Ісаак потихеньку оселяється в цій землі, це Вірсавія на півдні Палестини. Ну і закінчується 26 глава тим, що Ісааку було 40 років, він собі взяв дві дружини із племен хетейських. Він не послухав своїх батьків і не взяв з родини своєї дружину собі, а взяв відразу дві, показано таку його плотську розбещеність, розпущеність, і одночасно, що він був неслухняним сином, він не послухав своїх батьків. І тут написано, що і батьки його, Ісаак та Ревека, були незадоволені, що ці жінки, невістки були тягарем. В чому тут проявлялося, не сказано, можливо, ці дівчата, ці жінки були непокірні, вони, можливо, були грубі по відношенню до Ісаака та Ревеки. Вони були, по-перше, язичницями, що вже створювало серйозний дискомфорт у спілкуванні із ними, оскільки Ісаак та Ревека вірили в єдиного Бога, Бога Ягве.
27 глава книги Буття надзвичайно цікава. Вона розпочинається з того, що Ісаак постарів, йому тоді вже було 137 років, він осліп на старості і захотів благословити свого старшого сина Ісава, дати йому батьківське благословення і, по суті, передати йому управління родом і передати йому всі важелі впливу на свій рід, тобто зробити його патріархом. Для того Ісаак говорить, щоб Ісав пішов в поле і зловив дичину і приготував йому смачну м'ясну страву, як це Ісав робив. І Ісав послухав батька і пішов в поле. В той час Ревека чула цю розмову. Ми знаємо, що Ревека любила свого молодшого сина, ну, молодшого відносно, тому що вони народилися в один день, Ісав та Яків. Тим не менше, улюбленцем для Ревеки був Яків. І що вона говорить для Якова? Піти взяти два козенята, найкращі стада, і вона приготує їжу, яку батько любить. І щоби Ісаак благословив замість Ісава Якова. Яків боїться це робити, тому що каже, що якщо батько дізнається, що я обманщик, він мене прокляне. Але Ревека каже, що прокляття нехай буде на мені, послухай мене. І що вони роблять? Коли Яків каже, що я гладкий, а мій брат кошлатий, і батько може мене помацати і зрозуміти, що це не Ісав. Але Ревека придумує таку річ, вона бере шкіру козлят і обмотує ними руки Якова, його шию, тому що написано, що Ісав був дуже кошлатий, а Яків був гладенький. І таким чином готується ця м'ясна страва, Яків заходить до Ісаака, Ісаак запитує, хто це. Яків каже, що це Ісав, видає себе за Ісава. І Ісаак догадується щось, і він говорить, що голос я чую Якова, але руки Ісава. Тобто, як бачимо, що задум Ревеки спрацював, і коли Ісаак мацав руки Якова, то він подумав, що це Ісав, тому що руки були покриті шкірою козляти, тобто шерстю, і він прийняв його за свого старшого сина. Він з'їв страви і благословив. Але перед тим, знову ж таки, вимагає підійти Якову до себе, щоб переконатися, щоб його торкнутися. І він каже, що запах поля, тобто запах Ісава, тому що Ревека одягнула Якова у одяг свого сина Ісава. І тут важливо, яке саме благословення дає Ісаак Якову, думаючи, що він дає це своєму старшому синові Ісаву. Нехай дасть тобі Бог від роси небесної і від багатства землі, і безліч хліба і вина. Нехай послужать тобі народи, і нехай поклоняться тобі племена. Будь господарем над братами твоїми, і нехай поклоняться тобі сини матері твоєї, ті, що проклинають тебе прокляті, ті, що благословляють тебе благословені. І тільки закінчив благословення Якову Ісаак, приходить з поля Ісав, швидко готує м'ясну страву, приносить до батька, і батько Ісаак тремтить, тому що розуміє, що він дав благословення не тому. Він розуміє, що стався якийсь задум лихий, обман. І далі така драматична розмова, коли Ісав в сльозах просить свого батька Ісаака дати благословення йому. Він каже, невже в тебе тільки одне благословення? Але Ісаак каже, що він же благословив. Він не може дати ще таке саме благословення. Бо в тому благословенні було, що Яків буде панувати над братами своїми, а тут він не може це поміняти. І ми бачимо, що Божим промислом так стається, що Яків отримує благословення, отримує первородство і батьківське благословення, оскільки він був цього достойним. Ісав раніше зрікся первородства, пам'ятаєте, що він його проміняв на миску чечевичної юшки. Він був таким неслухняним батькам своїм, а отже і відношення його до релігії, його діда Авраама і батька Ісаака було відносним, формальним. І ми бачимо, що Бог оцей наче злий задум, фактично Ревека та Яків поступили неправильно, вони поступили дуже підло, обманувши Ісаака, обманувши самого Ісава. Але ми бачимо, що Бог інколи обертає ось це зло людське на добро. І тут включається Божий промисел, що справді достойний отримує благословення. Не той, хто старший, а той, хто молодший. І все ж таки благословляє Ісаак також і Ісава. Він каже: ось від багатства землі буде перебування твоє, і від роси небесної звище. І ти будеш жити мечем твоїм, і будеш служити братові твоєму. Прийде час, коли ти вчиниш опір і скинеш ярмо його з шиї твоєї. І тут пророцтво про те, що ось ці нащадки Ісава, тобто Ідумеї, сини Едома, як називаються на Біблії, вони будуть жити тим, що нападатимуть на каравани, на подорожніх, житимуть мечем, війною. І спочатку, справді, цей народ едомлян був дуже чисельним, і в військовому плані він був могутнішим за народ ізраїльський. Вони мали перші вже своїх царів, але пізніше вони були завойовані ізраїльтянами, і Давид, цар, їх остаточно підкорив собі і зробив їх рабами. Були спроби їх скинути з себе це ярмо, але ці спроби були невдалими. Пізніше вони прийняли обрізання і були, по суті, асимільовані. Хоча ми знаємо, що Ірод Великий, він був ідумеєм, тобто він був із едомлян. Ось тоді якраз таке сталося, що цар Ізраїля був не із ізраїльтян, чистокровник, а був ідумеєм. Далі розповідається, що після цього, як Яків обманом отримав благословення батька, Ісав зненавидів свого брата Якова і сказав, що як батько мій помре, я його вб'ю. Це доповіли Ревеці, і Ревека говорить, щоб Яків тікав до її брата Лавану у Месопотамії, у місто Харан.
і щоб там переховувався, допоки гнів не пройде. Ну, Ісава можна зрозуміти, його двічі обманув Яків, і його ненависть до Якова, і його заздрість до Якова була дуже велика. І що з собою могло статися справді і братовбивство. І тому Ревека це розуміє і відправляє свого сина Якова до свого брата Лавана у Месопотамію, у Харан. І також тут говориться, що і сказала Ревека Ісааку: я життю не рада від дочок хетейських, і що Яков візьме дружину з дочок хетейських, які ці з дочок цієї землі, то для чого мені і жити? І покликав Ісаак Якова і благословив його, і заповідав йому, і сказав: не бери собі дружини з дочок ханаанських, встань, піди в Месопотамію, в дім Вафуїла, батька матері твоєї, і візьми собі дружину звідти, з дочок Лавана, брата матері твоєї. Тобто ми бачимо, що з такої подачі Ревеки Ісаак також благословляє свого сина Якова піти у дім Лавана, в дім родини дружини і взяти собі дружину. І далі написано, що Ісаак благословляє Якова, і Яков відправляється в Месопотамію. Це була важка дорога, тому що Яків був домашнім, він не був мисливцем, як його старший брат Ісав, а йому ця подорож була дуже важкою. А тим не менше, він йде сам, без якихось там слуг, не написано, що він був з кимось, він тікає сам. Далі така цікава історія, що коли побачив Ісав, що Ісаак благословляє Якова піти в дім Лавана і взяти собі дружину, тобто з родичів своїх, то він хоче батькам догодити і бере собі дружину також з родини. Бере собі дочку Ізмаїла, тобто свою дворідну сестру. Тоді такі стосунки дозволялися. Але бере її не замість дочок хатейських, а бере собі як третю дружину, показуючи свою таку плотську рознузданість. Далі розповідається, що Яків виходить з Вирсавії і рухається в Харан, і він прийшов в одне місто, місто Луз, і там він заснув, підставивши під голову камінь. Тобто десь там край дороги він просто падає, знесилений і засинає. І йому сниться сон, він бачить таку ліствицю, тобто сходинки від неба до землі. І по тих сходинках рухаються ангели, а на верхів'ї стоїть сам Господь. І для нього це було велике видіння, і Господь йому говорить: «Я Господь Бог Авраама, отця твого, і Бог Ісаака, не бійся, землю, на якій ти лежиш, я дам тобі і твоєму потомству. І буде потомство твоє, як пісок земний, і пошириться те до моря і на схід», тобто до моря Середземного на заході, і на схід, і на північ, і на південь, і благословляться у тобі, у твоєму потомстві всі племена землі. І ось я з тобою і збережу тебе всюди, куди ти не підеш, і поверну тебе в цю землю, бо я не залишу тебе, доки не виконую того, що я сказав тобі. Це Боже явлення було надзвичайно потрібно для Якова, який подорожує небезпечним шляхом, який не знає, що його чекає. Він з голими руками, по суті, тікає з дому свого батька, як вигнанець, і його це Господь підтримує цим, що він його не залишить і буде охороняти на всіх його путях і благословить його потомство.
І коли Яків прокинувся ві сну, то він сказав: яке страшне це місце? Це не що інше, як дім Божий, це врата небесні. І він встав зранку, взяв камінь, на якому він спав, і зробив з нього пам'ятник, і полив на нього олію, тобто приніс таку жертву Богові. І сказав, що місце тому ім'я Вефіль, бо раніше це було Луз. І тут важливо, що Яків дає обітницю Богові і каже: якщо Господь Бог буде зі мною і збереже мене в путі цій, у яку я йду, і дасть мені хліб їсти, і одяг одягнутися, і я у мирі повернуся у дім батька мого, і буде Господь моїм Богом, то цей камінь, який я поставив пам'ятником, буде у мене домом Божим. І з усього, що ти, Боже, даруєш мені, я дам тобі десяту частину. Тобто камінь, як посвята Богові, він зустрічається в таких східних народах, як фінікійці і інші, але тут цей камінь посвячується єдиному Богу, Богові Ягве. І бачимо, що Яків дає обітницю, що якщо Господь буде берегти його, охороняти, він буде мати їжу, одяг, все необхідне, то він буде вірним Богові і буде йому поклонятися. І також обіцяє частину, десяту частину з цього, що він буде мати. Ось така історія видіння, дивне видіння, і для нас, християн, є певне таке тлумачення, що під цією ліствицею небесною розуміється Пресвята Богородиця, яка поєднала з собою небо і землю. А для Якова це було видіння, що Господь допоможе йому, що ангели, які піднімаються, спускаються, наче вони спускаються, щоби принести людям Божу волю, а піднімаються, щоби принести Богові людські молитви. Можливо, приблизно так розумів собі цей сон сам Яків. Тим не менше, він був вражений, бо сказав, що я не думаю, що на цьому місці може бути Бог. Можливо, Яків не мав такого ще релігійного погляду, що Бог є всюди присутнім, а думав, що Бог тільки обмежується тими місцями, де його посвячують жертовники. Тим не менше, бачимо, що Яків посвячує це місце і камінь цей, зливаючи на нього олію. Так закінчує 28 глава книги Буття. І далі говориться в 29 про те, що Яків приходить жити до Лавана. Про те, що було далі, ми поговоримо вже наступного разу. Всім дякую за перегляд і бажаю Божого благословення.